Вітаю всіх! Починаю ранок з неспішних справ, які налаштовують мене на позитив. Є задумка приготувати щось незвичне і смачне. Дощечка, яку я купила для фруктів, це моя любов. Любі друзі, як ви бачите, я п'ю чай для зниження цукру в крові. Він, до речі, дуже приємний. 3 рази на добу я його п'ю, купила в аптеці, але солоденького все рівно хочеться. Я думала, що мені зробити. І вирішила зробити такі цукерки з фруктів і шоколаду. Мені дозволили трішечки шоколаду, і я намагаюсь не зловживати цим. Що я можу вам сказати? Зараз я скуштую і скажу, як воно. <laughs> Виглядає це дуже, дуже цікаво.
Ні, так можна жити. Дуже приємно. Дуже приємно. Зараз бананчик з'їм. Любі друзі, я тепер буду намагатися не зловживати цим. Тримаю я все це в морозильній камері. Воно таке холодненьке, його можна запивати чаєм або кавою. Я вам, <laughs> як то кажуть, можу навіть порадити таку річ. У мене трішки було так все в шоколаді. Я була вся в шоколаді, коли готувала це, але це все рівно дуже смачно. Любі друзі, так, я нарешті зупинилася. Це дуже смачно, я навіть не очікувала. Ну що ж, ви мене питали про рослини, хатні рослинки, які в мене є. Зараз більше світла, і я зможу вам дещо показати. Не все, а ті, що вижили в мене взимку. Не всі в мене виживають, квіткарка я ще та, як я не стараюсь, але в мене не все виходить. Ходімо, покажу. Я почну з жіночого щастя. Воно ще в мене не цвіте, воно молодесеньке, але я сподіваюся, що літом тепло, сонечко зробить свою справу. У нас тут тільки одна проблема. Подивіться, хтось під'їдається. Кожен майже листочок у нас хтось зробив кусь-кусь. І поки я вам тут розповідаю, вона вирішила показати, як це все відбувається. Мабуть, це жіноче щастя дуже смачне. Так що не тільки зима знищує мої квіточки. На мій погляд, спатіфілум дуже прикрашає оселю. Це моя любов, кротон. Мені його подарували дуже багато років тому. В цьому горщичку він і живе. Люблю його. Він також вижив взимку. Ви бачите, спека, і він трішечки опускає листочки, але я просто лью на нього воду.
Красень, він красень. Я вже думаю, як його пересаджувати, але поки що просто боюся нашкодити йому. Мені подобається в квітах те, що я називаю м'ясо, тобто соковита зелень. Покажу вам мою сансевієрію. Я для неї купляла цей горщик. Уявила собі, яка вона буде гарна, коли підросте. І ось так вона виросла. Багато м'язка тут в неї. Я протираю її листочки такою тепленькою водичкою. Інколи роблю їй такий душ тепленький. Подобається їй. Вона живе в кухні, і я її вже нікуди не переставляю. Ще один виживший взимку. І навіть, покажу вам, і навіть малесенькі, молоденькі листочки він дав. Дуже гарний. Він довго сидів у мене і якось так погано себе почував, і я вирішила його підгодувати. Я вам зараз покажу, чим я годую свої квіточки. Так, дівчатка, у мене є ось таке для декоративно-лиственних, для квітучих рослин. І мені порадили для сукулентів отаке. Я не знаю, може є щось краще. Будь ласочка, якщо у вас є інші варіанти, буду рада, <laughs> приймаю всі варіанти. Інколи я їх солоденькою водичкою поливаю, думаю, ну хоч вони хай з цукром щось поп'ють трішки. В цьому куточку у мене штучна рослинка. Нічого тут не росло, тут досить темно, починаючи з осені, і за півроку все помирало тут. Тому я поставила її тут з тими хатинками, що я ліпила взимку, і мені здається, що якось тут веселіше стало. Про квіточки, я думаю, на сьогодні досить. Підемо подихаємо свіжим повітрям, бо в нас ще є справи. Мені зустрілося дивне дерево. Хто знає, підскажіть, будь ласочка, назву.
Дуже рясно цвіте липа, і мені здається, що дуже рано, ну немає середини червня, а липа ж цвіте в липні зазвичай. Чи я вже забула, чи щось змінилося. Хочу показати вам портрет Кузьми Скрябіна, намальований просто на будинку. Це так зворушливо, завжди торкається мого серця, коли я проходжу повз нього. А ви помітили в попередньому відео незвичні клени. Так, вони у нас знаходяться біля драматичного театру, який зазнав пожежі, який був відбудований, і були посаджені ці клени. Гуляючи по місту, хочу охопити кожну хвилину теплих днів. Друзі, я подихала повітрям і зайшла в магазинчик невеличкий у нас тут поруч. І купила ось такий капелюшок. Денім вишитий, веселий літній. Я влітку без нічого на голові не хожу, мені сонце протипоказано. І коштував він, зараз покажу, 189 гривень. Я вважаю, що це непогана ціна для капелюшка. Ну що ж, міряю. Розмір мій, наче на мене шили. Капелюшки не всі мені підходять, але цей просто ідеальний. І ще він підійде під багато чого в моєму гардеробі. Минулого разу ми спілкувалися з вами про арт-терапію. І я попросила написати варіант назви цієї картини, <laughs> ту, що я намалювала. Я думала, ну, буде декілька коментарів, і я щось одне виберу. Як я була здивована, коли я побачила стільки назв, і я почала їх виписувати. Як вибрати? Як вибрати, якщо вони всі мені подобаються і всі вони позитивні, всі до одного? Я подумала, ну, арт-терапія – це ж не дієта. А чому ми будемо себе обмежувати? <laughs> Подивіться, що я зробила.
На зворотній стороні картини я написала всі ті назви, які ви мені запропонували, принаймні ті, що я побачила. І деякі асоціації, ваші асоціації, які мені дуже сподобалися. Якщо я щось пропустила, а я пущу по екрану все це, будь ласочка, напишіть мені, я зможу тоді ще дописати. Тут ще є у нас містечко. Тобто, назви прекрасні. І ви знаєте, мені сподобалося, що ви так позитивно мислите. У когось з Львовом була асоціація, у когось з Італією, у когось з Прагою. Юля мені написала в інстаграмі в особисті, що вона мріє попасти в Прагу. І вона навіть фотографії Праги мені прислала. А я їх бачила в перший раз. <laughs> І я подумала, та щось схоже. Тобто приємні, цікаві асоціації. Я вам дуже-дуже вдячна. Кожній з вас, кожній, хто написав такий чудовий варіант назви моєї картини. Ще є запитання від Каті. Вона спитала мене, а що, якщо нема зовсім схильності до мистецтва? Кать, будь ласка, напишіть, що ви любите, взагалі, що ви любите робити, чим ви любите займатися. Може, я зможу якось відповісти на це запитання, а в нас ще є команда <laughs> тут дівчат і хлопців, які теж підключаться і зможуть вам допомогти в цьому. А я хочу побажати нам всім поменше відключень, побільше світла, а головне – намагатися не вимикати світло в душі. Побачимось!